Знаєте що? Ну, звичайно, я виснажений, але коли я дивлюсь, як виснажені президентські українці, як вони тримаються, я теж тримаюся.
Мене засудили майже на пожиттєво. Екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі отримав новий вирок, який остаточно закриває йому шлях на волю. Ще 9 років у в'язниці. І це в той час, коли його здоров'я катастрофічно погіршується, а адвокати б'ють на сполох.
Коррупционеры и преступники отомстили мне. Это месть Путина, олигархов и преступников.
За що його засудили цього разу? Чому Грузія продовжує тримати свого колишнього лідера під замком? І головне, хто насправді за цим стоїть? Влада Грузії чи довга рука Кремля? Відповідь на всі ці питання вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Может быть, я физически слаб, но внутри я самый сильный. У меня сильный дух, и я чувствую себя сильным.
Тож 12 березня Тбіліський міський суд виніс новий вирок колишньому президенту Грузії Міхеїлю Саакашвілі, засудивши його до додаткових 9 років ув'язнення за звинувачення у розтраті державних коштів. Прокуратура стверджує, що Саакашвілі витратив понад 9 мільйонів ларі, а це приблизно 3,2 мільйони доларів на особисті потреби, включаючи розкішні послуги та освіту своїх синів. Захист політика ж відкидає ці звинувачення, називаючи їх політично вмотивованими.
Когда Саакашвили ушел с поста президента, Иванишвили, его прокуратура обвиняли его, что он украл, я подчеркиваю, украл 19 миллиардов долларов. И вот после 11 лет суда ему дали 9 лет за то, что он растратил, не домой куда-то взял, просто растратил не совсем по закону те средства, которые он располагал как президент.
Через погіршення стану здоров'я Саакашвілі не був присутній на судовому засіданні. У заяві, опублікованій на його сторінках у соціальних мережах, він саркастично назвав вирок великим сюрпризом і волею гнобителя. Він також зазначив, що влада практично засудила його до довічного ув'язнення за офіційні президентські витрати. Яким сюрпризом став вердикт олігарха? Так, я був засуджений практично пожиттєво за офіційні витрати адміністрації президента. Нас не залякати. Сила у єдності, написав на своїй сторінці колишній президент.
Це боротьба. Завжди залишається шанс на спасіння і перемогу, а здачі нема порятунку.
Саакашвілі повернувся до Грузії у жовтні 2021 року після тривалого перебування за кордоном, зокрема і в Україні, де він обіймав посаду губернатора Одеської області. Він повернувся, щоб підтримати опозиційні сили перед муніципальними виборами, але був негайно заарештований.
До цього Саакашвілі вже відбував шестирічний термін ув'язнення за звинуваченням у зловживанні владою. Його засудили заочно у 2018 році, а після повернення в 2021-му він був затриманий для відбуття покарання. Саакашвілі завжди був критиком російської влади, а особливо після війни з Росією у 2008 році. Він неодноразово заявляв, що переслідування проти нього є частиною стратегії Кремля щодо придушення реформаторів у пострадянських країнах. У своїх виступах він підкреслював, що його арешт є сигналом для всіх, хто намагається протистояти російському впливу.
Все это происходит потому, что в 2003 году, во время революции роз, мы спасли государственность Грузии и победили коррупцию и преступность. Коррупционеры и преступники отомстили мне. Это месть Путина, олигархов и преступников против меня.
Після арешту Саакашвілі неодноразово оголошував голодування, що призвело до значного погіршення його здоров'я. Він перебуває в лікарні Вівамеді, де проходить лікування від кількох хронічних захворювань.
Мені передали фотографії нашого громадянина України, колись він був президентом Грузії, Саакашвілі. Вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають, Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків.
Де тема здоров'я, там же і тема сім'ї. Тому далі пропонуємо зануритися в особисте життя політика та дізнатися, чим займаються його діти та де вони перебувають зараз. Ще у 1993 році політик познайомився із Сандрою Рулофс із Нідерландів під час його перебування у Страсбурзі. Між ними виникли романтичні почуття, які з часом призвели до шлюбу. Пара виховала двох синів – Едуарда, який народився в 1995 році, та Ніколаза, який з'явився на світ у 2005-му. Торік Ніколас закінчив школу у Тбілісі. Як розповідав політв'язень у грудні 2024-го, юнак наразі перебуває в одній далекій азійській країні і вивчає там мову. Едуард, старший син Саакашвілі, здобув магістерський ступінь у галузі штучного інтелекту в університеті у Нідерландах. Кілька років тому під час інтерв'ю він висловив занепокоєння щодо погіршення здоров'я батька та поділився подробицями про звинувачення, які були висунуті проти нього.
Власть использует как повод для осуществления какой-то ужасной политической расправы над моим отцом.
ეს ნივთიერება ჩვენ ჩაგვეწერა და ამაზე ვსაუბრა უფრო
Такого уродства я действительно не мог представить. И когда такое происходит, я тоже не могу уже мыслить объективно.
და მე
У меня пропадает интерес к этой критике.
ეხლა რომ ეს რა ლეგიტიმური რატომ
Потому что я вижу, что власть инструментализировала это. Во-первых, для того, чтобы преследовать и травить этого человека, но и для самолегитимации.
რომ
У жовтні 2021 року стало відомо про роман між Саакашвілі та українською народною депутаткою Єлизаветою Ясько. Офіційна дружина політика тоді заявила, що нічого не знає про стосунки чоловіка, проте в медіа не з'являлися новини про їхнє розлучення.
Я думаю, що просто треба ну, оголосити, що ми разом, і ми закохані одне в одному, і що у нас спільне життя.
У 2023-му Міхаїл Саакашвілі надіслав листа головній редакторці «Української правди» Севгіль Мусаєвій, в якому поділився своїм ставленням до України. В цьому ж листі він наголосив, що Україна є важливою частиною його життя і боротьби, адже він зізнався, що має маленьку доньку на ім'я Жасмін, яку ще не мав змоги побачити або просто взяти на руки. Ймовірно, дівчинка народилася від Єлизавети, яка в червні 2023 року також оголосила, що стала мамою.
Я буду в Грузии скоро, но сейчас время, когда грузины должны защитить свое будущее.
Того ж року стало відомо, що колишній президент Грузії має ще одну позашлюбну доньку на ім'я Еліс Марія, яку народила грузинська співачка Софу Нізарадзе. Софу стала відома після того, як у 2010 році представляла Грузію на конкурсі Євробачення у Норвегії. Де зараз перебувають його діти, достеменно невідомо, проте коханка українка залишається на батьківщині. Торік вересня народна депутатка Єлизавета Ясько заявила, що українські політики надавали Грузії та Саакашвілі дуже велику підтримку. Проте на даному етапі історії український народ займається самовиживанням і підтримувати відносини з Грузією вкрай важко. Він перебуває в своїй реальності, дуже непростій. Михайло поклав своє, по суті, життя заради Грузії і завдав багато болю різним людям тим, що повернувся туди зараз. А все заради чого? Заради майбутнього Грузії. Ми бачимо, що, на жаль, цей крок не виправдав себе. Також Ясько підкреслила, що Саакашвілі ніколи і нікому не признавається про те, чи шкодує він, що повернувся на батьківщину, де наразі є ув'язненим та де перебуває під утисками зі сторони проросійської влади Грузії. Крім того, Ясько заявляє, що більше не планує їздити до Грузії. А ось сам екс-президент кілька тижнів тому заявив, що він дуже переймається за свою молодшу доньку, адже вона живе в Києві, де регулярно існує загроза прильотів шахедів або ракет.
А це мене дуже, я дуже турбуюсь і хвилююсь по цьому приводу. Тим, чим мої дорослі синов'я схожі на мене, те що, окрім, що їм взагалі не цікаві гроші, і вони бачать Свою функцію, свою місію в служінні суспільству.
Що ж, ну а тепер для Саакашвілі звільнення можливе не раніше 1 жовтня 2030 року. Проте проти політика тривають і інші судові процеси, зокрема у справах про події 7 листопада 2007 року та незаконний перетин кордону. Тож як будуть розгортатися події надалі, ми будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.